Путін вже відповідає ядерними навчаннями, інтенсивними ракетно-дроновими атаками України, провокаціями гібридними проти країн Європи і, можливо, спробує певним чином провокації проти Сполучених Штатів Америки. Хоча до цього він прямо не ризикував це робити, ну, якщо не рахувати втручання в американські вибори з боку російських інформаційних кілерів і кіберзлочинців. Тому розширення дії, розумієте, Путін живе в парадигмі, що він веде онтологічну війну, тобто війну за існування Росії, війну за її безпеку, війну проти Заходу. Він існує в парадигмі також травми закату СРСР і демонтажу цієї системи, в парадигмі нової холодної війни. І там ті ж останні заяви Медведєва, що Росія для нас ворог, і інші заяви інших високопосадовців, це є розгін оцієї концепції «Холодна війна 2». І Росія активно буде туди впрягатися.